Передтопова акустика 80-го року, 81-го, початок 80-х. Чотирьохполоска. Класна штука з прикольним звучанням. Прийшла зі скаргою, хрипить НЧ динамік. Чути, як тре катушка. Вже демонтував. Ах, красавчик. І повезу на перемотку до спеціально навченої людини. Я подібні штуки не роблю. Приїхали до дядька Івана. Привезли на ремонт динамік. Хрипить. Зараз майстер скаже, що з тим робити. Там спеціальний генератор з підсилювачем. Генератор частоти. І можна сусідів виселяти, якщо достатньо потужний підсилювач є. О, пішло, як діти в школу. Точно? Точно як моя жінка, коли зла. Прийшли забрати динамік з ремонту. От спалена катушка поміняна, тепер ліпше нового. І отут в дядька Івана ще отакі от круті підвіси. Не знаю, чи можна руками трогати. Потім прийдеться все купити. Це такі матюкальники. Ну і музончик для розслабону. Колонка зібрана, майстер хорий, має грипу, на дворі дощ, тому пакую, віддаю без тестування, то і є гарантія. Але раз вмотав король тої справи, то там нюансів не буде. Катушку на пам'ять власнику.